Слава Україні! Дякую, що дивитеся канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми думками у коментарях. Сьогодні готуємо найсмачніші млинці із м'ясом. Це улюблена страва багатьох. Вони виходять соковиті, ароматні і дуже-дуже смачні. Починаємо готувати. Для начинки я беру м'ясо свині, це ошийок 1 кг, і м'ясо курки, а саме філе 800 грамів. Переклала м'ясо у каструлю, залила водою і вмикаю вогонь. Чекатиму, поки воно закипить. М'ясо закипіло, воду зливаю і м'ясо перемию. Варитиму у скороварці, додаю лавровий листочок і духмяний перчик. Також потрібно посолити 2 чайні ложечки без гірки та наливаю сюди воду 300 мл. Або можете й більше, в принципі, це не важливо. Якщо більше наліте, то буде вам бульйончик, зварити супчик чи борщик. На скороварці обираю функцію тушкування, тип продуктів м'ясо, і через 30 хвилин страва буде готова. Поки вариться м'ясо, підготуємо засмажку. Нам потрібна цибулька вагою 250 грамів. Нарізаємо її на кубик. На сковорідку наливаємо олію, відправляємо сюди цибульку і смажимо на середньому вогні, постійно перемішуючи, щоб цибулька не підгоріла. Цибулька має приємний аромат, гарний золотавий відтінок, вона готова, тож плиту вимикаємо. І переходимо до приготування млинців. Розбиваємо 4 яйця, додаємо цукор 4 столові ложки без гірки, або це 65 грамів. Додаємо сіль 1 чайну ложку, це 5 грамів. Наливаємо олію соняшникову рафіновану 4 столові ложки, або це 35 грамів. Перемішуємо вінчиком, наливаємо сюди тепле молоко, 2 горнятка по 300 мл. Просіюємо борошно 400 грамів. Перемішуємо. Наливаємо сюди окріп, 2 горнятка по 300 мл. І швиденько перемішуємо. Буде заварне тісто. Смажимо на великому вогні. Сковорідка дуже-дуже гаряча. Наливаємо одну велику ложку тіста і накриваємо кришкою. Декілька секунд і млинець буде готовий.
Пройшло декілька секунд. Трошки ось так підвертаємо лопаткою і перевертаємо млинець швиденько на тарілочку. Гарненькі млинці виходять. Я просмажую тільки з одного боку. Дивіться, скільки бульбашок з'являється на млинчику, і вони зразу лопаються. Можна тіста менше налити, тоді млинець буде такий пористий весь, навіть прозорий через ці дирочки. Можна тісто трошки більше налити, це вже за вашим бажанням. І так, і так виходить дуже смачно. Я вам рекомендую млинці не смажити одразу після того, як ви приготували тісто, а дати йому відпочити десь 30 хвилин. Тоді вони будуть чудово смажитися і взагалі не приставати. Ось дивіться, які чудові, гарнесенькі вийшли млинці. Такі ароматні і дуже-дуже смачні. М'ясо вже зварилося та охололо. Ось дивіться, яке воно. Воно розпадається на волокна, воно протушкувалося. Дуже ароматне та смачне. І перекручую м'ясо разом із засмажкою через м'ясорубку. Насадку обрала із найменшими отворами. До м'яса наливаємо бульйон 150 мл. Скуштуйте на сіль, можливо, потрібно вам буде додати солі. І за бажанням можна додати трошки чорного меленого перцю. Добре перемішуємо усе разом до однорідності. Доливаю ще 100 мл бульйону. Така консистенція начинки мені підходить, тож я починаю начиняти млинці. Якщо бажаєте, можете долити ще бульйону. Підсмаженим боком кладу донизу і викладаю 2 столові ложки з гіркою м'яса. Формую млинець. Ось такий він виходить. Знаєте, буває, коли якесь свято, наприклад, там весілля, день народження, запрошують до кафе чи ресторану і подають страву млинці з м'ясом. Люди так дивляться, ну, типу, які можуть бути млинці із м'ясом у ресторані? А я щиро радію. Бо для мене це взагалі найсмачніша страва, я обожнюю. Я можу нічого не їсти, тільки млинці із м'ясом. Дуже-дуже люблю цю страву. Але просто через те, що готується вона, не так-то просто і не так-то швидко, як хотілося би, то готую її рідко.
Можливо, тому я так їх люблю, тому що рідко їм, не знаю. Але це, знаєте, для мене наче свято, коли є млинці з м'ясом. Ну, можливо, для когось це дивно, а для мене дійсно це найкраща страва. Є ще рецепт по типу бендериків, це коли фарш смажиться на сковороді, туди додається цибулька і начиняються млинці. Теж смачний рецепт, але з вареним, тушкованим м'ясом це взагалі дуже смачно. Обов'язково приготуйте цей рецепт. Ви будете у захваті, повірте. Млинці можна заморозити. І коли вам захочеться розморозити, приготувати чи у мікрохвильовці, чи підсмажити на сковорідці. Із даних інгредієнтів вийшло 23 млинці із м'ясом. Приготуйте обов'язково цей рецепт. Дякую вам за репост у соціальній мережі. Смачного!